Привіт, друзі! Ну і настав час заганяти Атласа на рихтовочку, і зараз вам буду це знімати, цей процес весь. Поки він стоїть тут, нарешті дочекався своєї черги, тому що досить багато машин все ж таки було в черзі перед ним. В такому вигляді він стоїть тут вже більше, ніж місяць, напевно, тижні 5 мінімум. І зараз його будуть заталкувати, тому що сумніваюся, що він зможе завестися і поїхати. Хоча, не знаю, побачимо. Не я це буду робити, я просто вам буду знімати. І зараз вам покажу, як зробили бампер. Ну, вірніше, поки не можу показувати, як зробили, тому що він там запакований весь в плівці. Просто я покажу, як він виглядає. Ну, досить непогано. Ось так нам його привезли, він повністю запакований, ще не розпаковували. Потім, після того, як машина заїде, то я вам і покажу. До речі, ось ця решітка центральна, це з eBay замовлена, ну і та верхня також. До речі, верхня така досить велика і доставка її коштувала недешево. Дивись, що відбувається, це гнуться лонжерончики. Може, люди не бачили, я їм показую. А я тільки що приїхав, дивлюся, автомобіль вже на стапелі і думаю, чому б вам не показати його. Удар класичний, лонжерончики трішки порозходилися, підсилювач ось лежить, під нього все міряється. І все гнеться куди потрібно. А ось, до речі, вже касета, ну, телевізора. Прикольно, прикольно. А що тут два усилителя?
Один неправильный.
А, понятно.
Второй правильный.
Запчастини на цей автомобіль знайти досить нелегко. Це його радіки, а бампер ще не розпаковувався, так що не покажу, не покажу. Покажу ось цю красу, як він тут розпотрошили його. Капець, такий маленький мотор, звісно. Тут же ж, здається, 3,6 повинен стояти, такий, прям, щоб по кайфу було. Безпеку так ніхто і не робив. Власник каже, що нехай прийдуть, самі зроблять, ох, ці лінтяї. А ми завжди самі все знімаємо для економії. Тому що це в середньому коштує соточка, а соточка на дорозі не валяється. На цьому етапі у нас потрібно одразу два лонжерона ламати, тому що, розповідаю, не може стати цей лонжерон на місце, тому що коли ти його давиш в праву сторону, ну для машини вліво, то він упирається в кронштейн мотора. І, ну, а коли відпускаєш, то, звісно, він вертається. І за цього потрібно два одразу тягнути. А взагалі, знаєш що? Це робота для людини, котра має клепку, та, що любить креативити і тому подібне. Тому що тут потрібно подумати, як потрібно зробити, як потрібно дійти до такого результату. Тут взагалі капець. Ну, взагалі, ніхто каже, що потрібно бути планокуром. <gasps> Тоді мислі приходять. Тому що, наприклад, тут от не вирішується проблема, що знімати мотор, ну, звісно, не хочеться. Он дивись, яку штуку зварив. Прям як це, новий підсилювач. Це ти со старих этих відварив? <laughs> Просто п'ятаки со старого підсилювача і таку розпорочку. Нормально придумав.
Качає, качає. Да, нема у нас гідравліки, котра так нажав кнопочку і вона витягує. Приходиться працювати так. Зараз будемо відпускати і дивись, як буде прикольно. Ой, по кайфу. І оце знімаєш
І ставиш.
і ставиш, знімаєш і ставиш, і знову все міряєш, знімаєш, ставиш, міряєш.
Зняв, поставив.
Отака робота рихтовщика, розумієш? А потім, чому воно так дорого коштує? Бо тому що роботи тут не так мало, як здається. І після останнього кадру пройшов день, ну, то я знімав вам зранку, а зараз покажу, що на вечір вже ми маємо по результату. І ти подивись на цю красу. Да, зараз я можу поміняти свою думку і сказати, що мені подобається морда. Тому що я дивився на звичайні атласи, взагалі не заходило, а тут уже більш-менш, так можна сказати, прям починає подобатися. Тому що це R-Line і там Cross Sport він називається. Це типу саме прикольний по кузову, він в обвісі, там такому прикольному. Що було зроблено? Всі лонжерончики вже на місці, повністю зібраний автомобіль по кузову. Як виглядає бампер також. Показую. Це все спаяли, навіть оцю рішотку спаяли. Ми йому казали, не потрібно паяти, але він спаяв. Просто робили це для того, щоб можна було побачити, як буде бампер виглядати. Ну просто власник каже, привезли йому бампера, кажуть, треба спаяти. Ці рішоточки були трішки тріснуті, а він їх теж зробив, цей майстер, який пластик паяє. Ну, виглядає, да? Пофарбується і буде все чудово. Зараз там ще немає радіаторів, повністю касети немає, тому що чекаємо, десь повинні привезти. Та людина, котра пригнала цей автомобіль для людини, каже, що тепер мене дивляться ті, хто замовив цей автомобіль у нього. І він каже, що уводиш у мене клієнтів. Ми кажемо, ні, ми таким не займаємося, ми працюємо чесно. Ну, типу, він це так прикалується, що клієнти, котрі будуть дивитися мої відоси, будуть напряму до нас звертатися. Немає сенсу, тому що з тієї людини, котра приганяє, ми майже нічого не маємо. Там немає ніяких заробітків для нас. І що ми можемо одразу тут бачити, це те, що автомобіль з мотором, але без... А ну, фонарик, фонарик. О, без касети радіаторів. Взагалі нічого немає, там пустота. Зараз чекаємо. А також тут дивися, що з кріпленням мотору. Така трішки біда сталася. Воно вже є, до речі, все буде замінено. А ще я дивись, який тут маленький акумулятор стоїть. Ну, звісно, тут звичайний двохлітровий мотор. Майже 300 там кінських сил, 280 десь, плюс-мінус. Я точно не знаю, але це так я навскідку кажу. Десь колись читав про них, але точно не пам'ятаю. І цей автомобіль весь із метала, немає взагалі алюмінієвих запчастин. Тобто він не легкий. І за цього потрібно, щоб мотор був більш-менш нормальний, для того, щоб можна було цю всю масу витягнути. І за того такий роздутий двохлітровий мотор.
Також ми ще чекаємо, взагалі немає у нас радару, котрий сюди стає, і значка. Але це вже такі дрібниці, які можна буде потім поставити. І ще чомусь він не їде. Це ще така проблема, яку потрібно буде вирішувати. Незрозуміло чому. Заводиться, все нормально, але не перемикається передача і не хоче їхати. Незрозуміло чому, будемо потім розбиратися. Зараз ми його будемо повністю ще збирати. Ну, спочатку розбирати потрібно, тому що знімати бампер, проводку прокладувати, там парктроніки ще. Це просто так вділи повністю все, що було по запчастинам, щоб побачити, чи все окей. Все окей. Тепер збираємо внутряночку і зустрінемось з вами знову. Ну і на цьому етапі у нас все вперлося в те, що ми зрозуміли, що деяких запчастин немає. Я кажу ми, тому що це не я конкретно роблю, а ми тут всі. Я знімаю, хтось робить, хтось підбирає запчастини, а хтось взагалі цією автівкою буде володіти. Ми вперлися в те, що нам не вистачає чого? Жалюзів і вентилятора. Да, в нас немає ще цих двох запчастин, і потім вже будемо фінально все збирати. Я думаю, зараз у нас все з'явиться, і ми будемо продовжувати, можна сказати, фіналиться, да, по ремонту. І зараз ми маємо тут ось такий творчий безлад. Да, я завжди кажу, що рихтовка – це творчий процес, і за цього кажу, що це творчий безлад. І покажу поближче, як він тут виглядає. Касети радіаторів, тут їх аж 4 штуки. 1, 2, 3, 4. Прикинь, 4 радіка. А ще тут запчастини, як ти розумієш, всі Volkswagen. Тому що замінників досить мало є. Вони, якщо і з'являються, то дуже швидко розкупаються і важко їх купити. А розкупаються, якщо що, вони перекупщиками запчастин. Да, і потім вони продаються на OLX або промах, ну і тому подібне. Ну і пройшло досить небагато часу, і автомобіль вже на вулиці. Це означає, що він просто вже чекає своєї черги на малярочку. Всі запчастини, що ми чекали, вже в автомобілі. Все нормально, ніяких проблем немає. Одразу скажу, що я вам не зможу показати його всередині, тому що власник вже забрав ключа, вчора забрав, коли ми його вигнали, тому що він сьогодні приїде дуже пізно, забере його, і ми не зможемо віддати. І за цього він одразу його забрав. Але я вам зможу показати, як він виглядає. Це головне. І тепер отак можу вам показати цю мордаху. Якщо чесно, мені він вже подобається. Маю на увазі, як виглядає попереду. Все ж таки обвіс вирішує на автомобілі, що б хто не казав. Спочатку він мені взагалі не сподобався. Тут вже стоїть у нас дестронік, немає ще значка, да і все. Крило це робилося під фарбування, тому що тут нелогічно було його міняти. А ця дверка буде витягуватися ПДРом, тому що Тому що тут такий залом, я думаю, що воно взагалі безпроблемно витягнеться. Воно все таке гладеньке. Єдиний мінус, що тут ось видно підсилювач, але я думаю, добрий майстер це все виправить безпроблемно. Безпеку в автомобілі, звісно, ще поки ніхто не робив, але приїде людина, котра, ну, не людина, а це, напевно, компанія, яка займається відновленням повноцінним. Самі все роблять, самі все знімають. Тому що люди лінтяї, не хочуть самі знімати і економити якусь там соточку-дві доларів. А ми це робимо самі. Ну ось і все. На цьому, я думаю, будемо завершувати відео. Тут, в принципі, вже немає що показувати. Можливо, якщо він до нас ще приїде, я вам покажу, як він буде фінально виглядати. Тому що це не ми особисто робимо, це людина, котра приганяє через нас, також людям. І за цього я не можу вам гарантувати, що я його покажу. Хоча я думаю, що є великий шанс, що ми ще його побачимо. І я вам зроблю повноцінний огляд вже автомобіля, котрий буде вже повністю зібраний, зроблений, пофарбований і, можливо, навіть відхімчищений. Ну, можна сказати, фінальний результат автомобілю. І зробимо такий міні-огляд, якщо буде така можливість. І не забувай, що у нас є телеграми і інстаграми, на які ти можеш підписатися і там слідкувати за оновленнями, тому що там є інколи важлива інформація по автомобілям, котрі і тільки йдуть до нас в Україну, ну, котрі ми виграємо для продажу. І якщо ти будеш бронювати його в дорозі, то, звісно, буде ціна досить адекватна, на відсотків 15 мінімум дешевше, чим тут купувати. Трішечки почекав, зекономив, і ти маєш класний автомобіль. Так що переходь і підписуйся. Ось тут будуть надписи, як ти можеш туди перейти. І, до речі, з приводу того, що він у нас не зміг їхати. Чому так було? Тому що просто був відчинений капот. Ми не розуміли, чому він не їде. Коли він був вдарений, капот був привідкритий, ми його заводимо, він все нормально заводиться, але він не їде. Ти вмикаєш передачу, він не їде. Просто потрібно було зачинити капот, і все нормально. Прикольно. Прям точну ціну, скільки цей автомобіль став людині, я не зможу вам сказати, але плюс-мінус прорахунок там вони казали, виходить. Я не дізнавався, як зараз, я в моменті ремонту питав просто. В першій частині я казав, скільки вони хочуть, щоб він їм став. Ну, вони прораховували. Якщо ви не бачили першу частину, як він тільки до нас приїхав, я робив такий міні-огляд, то, будь ласка, подивіться спочатку його, щоб було вам цікавіше. І там я, до речі, казав, скільки вони планують, щоб він їм став тут в кінечному результаті. Справа в кутку буде підсказочка. Переходьте, будь ласка.